У Криму в Ялті за проукраїнську позицію вбили подружжя із Дніпропетровщини. Затриманий заявив, що чоловік та жінка наполягали, що Крим належить Україні, погано відгукувалися про Росію та її керівництво, а також раділи прильотам по Криму. Чоловік убив українців дерев'яною битою, яку залишив на місці злочину. 60-річний вбивця – командир взводу Алупкінської роти спецназу спілки ветеранів народного ополчення Криму. У серпні він отримав нагороду від так званої місцевої адміністрації за активну громадянську позицію, пишуть російські ЗМІ. Сьогодні вдень армія Путіна завдала удару по місту Куп'янськ на Харківщині. Попередні дані – влучання керованою авіабомбою. Пошкоджено як мінімум 7 житлових будинків, декілька багатоповерхових, знищені автомобілі цивільних. Нині відомо про поранену жінку. Вона у лікарні. Після російського обстрілу Херсона помер один із поранених поліцейських. Нагадаю, що вранці росіяни обстріляли транспортне підприємство та автівку патрульних. Удар був такої сили, що пробило броню машини. Загалом поранені дістали четверо людей. Восени та взимку Росія збільшить кількість дронових атак по Україні, але зменшить ракетні, вважає речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він припускає, що ворог, ймовірно, має для ракет інші цілі. Тим паче, що ракета – це значно потужніша і дорожча зброя, ніж дрон «Камікадзе». Вересень став рекордним місяцем за кількістю російських атак шахедами по Україні. Росіяни випустили 503 безпілотники. Це більше за попередній найвищий показник у травні, який становив 413 атак. Тим часом Росія прокладає нову автомобільну дорогу з Ростова-на-Дону в окупований Маріуполь. Про це свідчать супутникові знімки сервісу Planet.com, повідомляє Радіо Свобода. Порівняння фотографій за жовтень 2023 та жовтень 2022 року показує, що триває будівництво. Видно, що траса пройде далеко від населених пунктів, ймовірно, через складнощі, які може спричинити розширення наявної нині дороги. Додам, що раніше була інформація, що Росія будує нову залізничну гілку, яка з'єднує Маріуполь із Донецьком. У Криму партизани проникли на аеродром Гвардійське і виявили установки ППО. Повідомляється, що вони ведуть спостереження за аеродромом понад місяць. Розвіддані були передані кому треба ще місяць тому, а зміни продовжують моніторити. Також партизани виявили низку точок з оборонними об'єктами, адмінбудівлі військової частини, укріплені доти та 7 одиниць пускових ракет С-300.